Так, і все.
Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Заїхав до талановитого металообробника, який дуже мені і моїм командам допомагає. Бо у нас оцю сходинку наш токар не зміг зробити. Сказав, що у нього немає такого інструменту. Зараз пан металообробник, пан Володимир, який допомагає, розкаже і пояснить, як можна зробити, коли немає такого от інструменту, різців підходящих.
Та все дуже просто. Підбираємо потрібний розмір, ну, в даному випадку сверла, заточуємо ось як оце, якщо треба, бувають конуси для шлангів високого тиску, або прямі ось такі зі сверла, якщо треба, щоб туди стала прокладка. Ну, ось іще така конфігурація також була зроблена для того, щоб там просто конус сів і щоб воно не текло. І все дуже просто.
Угу. Ну, просто ви берете за основу свердла і виводите конкретно потрібну вам геометрію, так?
От і все. Звичайно, звичайно.
То скільки у нас було? 12,6, 4 чи 3, так, якщо не помиляюся.
Ну, десь так приблизно. Ну, і то, я думаю, там не суттєво, туди ще вставлятися буде.
Так, туди буде вставлятися тато, але я маю на увазі, це ви що, ну, зіпсували свердло для того, щоб це зробити?
Ні, сверла я не псував, я просто взяв туди фрезу, от, а вона вже ось такої конфігурації. Просто фрезу. І все.
Ну так.
От. І вставив фрезу у патрон, затиснув його, і фрезою його взяв, і все. От і все. Все просто. Ну, якщо немає фрези, от, то це звичайне сверло пройде залюбки.
Я зрозумів. Добре, дуже вам дякую. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.